Предвічний творче, Боже миру і добра.
Своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист твоїх вірних синів і доньок,
що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу.
Будь для кожного із них силою і міццю.
Вірною опорою у миті випробувань.
І світлим обрієм у сутінках загроз.
Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом.
Перемогою правди над брехнею.
Торжеством справедливості над кривдою.
Підведи кожного, хто спіткнеться.
Поверни кожного, хто загубиться.
Звесели кожного, зраненого серцем.
Воскресіння даруй всім полеглим за своїх братів і сестер.
Зроби їх надійною опорою для українського народу.
Його щитом і його надією.
А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили й відваги, щоб триматися дороги, яка веде до остаточної перемоги.
Нехай всі ночі будуть тихими і мирними.
Нехай буде мирний світанок. Боже, нехай буде завтра.
Благослови кожного, хто стоїть на сторожі України. Хай настане переможний мир.